Урок мовленнєвого розвитку. Контрольний письмовий твір-опис пам'ятки історії та культури в публіцистичному стилі з використанням називних речень. Пам'ятка культури – це археологічний об'єкт або витвір мистецтва, що є частиною культурної спадщини країни або всього світу. До пам'яток культури належать пам'ятки історії, пам'ятки архітектури, пам'ятки мови, пам'ятки літератури, пам'ятки права та інші. Нерухомі пам'ятки зберігаються просто неба, а інші – у музеях України. Пам'ятки історії – це різновид пам'яток культури. Вони пов'язані з важливими історичними подіями, з життям та діяльністю відомих людей. Пам'ятки історії – це будинки, споруди і їх комплекси. Ось, наприклад, Михайлівський собор, який має давню історію і має сучасну історію. Окремі поховання та некрополі – місця масових поховань, наприклад, цвинтар Орлят у Львові. Пам'ятки історії – це також місця бойових дій, поле битви під Берестечком. Опис пам'ятки історії та культури в публіцистичному стилі. Які ж особливості публіцистичного стилю? Перш за все, інформаційність. Оцінка подій, явищ, предметів. У тексті публіцистичного стилю поєднується образне мислення з логічним викладом інформації, і метою публіцистичного стилю є переконати читача або слухача у своїх поглядах, також переконливість. Створюємо твір-опис. Перший крок – збирання інформації про пам'ятку. Де розташована пам'ятка, коли і ким створена, і яке було призначення споруди. Можливо, це призначення споруди було інше, ніж зараз. Збирання інформації про пам'ятку. Львів, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. Конкурс на будівництво Великого міського театру. Мерія виділила понад мільйон злотих, до того ж львів'яни теж збирали кошти. У конкурсі на будівництво переміг проєкт архітектора Зигмунта Горголевського. Перед початком зведення театру знесли кілька житлових споруд і змістили русло річки Полтви, яка тепер протікає майже під театром. У цьому тексті три називних речення: Львів, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік і конкурс на будівництво Великого міського театру.
Підбираємо ключові слова. Фасад – зовнішній лицьовий бік будівлі, що звичайно виходить на вулицю. Портик – розміщена перед входом у будинок відкрита галерея, утворена колонами. Цоколь – нижня частина зовнішньої стіни якої-небудь будови, що безпосередньо лежить на фундаменті. Фронтон – верхня частина будинку, портика, колонади, що являє собою трикутну площину, обмежену з боків двосхилим дахом. І балюстрада – це поручні балконів, утворені з ряду фігурних стовпчиків або колодок, з'єднаних зверху перекладиною. Ці слова ми використовуватимемо під час написання твору. Крок третій. Складаємо план опису. План буде складний, у ньому буде вступ, основна частина та висновок. Вступ – місце знаходження пам'ятки, історія створення. Основна частина. Перше. Який загальний вигляд має пам'ятка? Друге. Особливість фасаду будівлі, оформлення центрального входу. Третє. За допомогою яких деталей досягається велич пам'ятки? Детальний опис архітектурних форм. Четверте. Як пам'ятка вписується у простір місцевості, в архітектурний ансамбль території. І третій пункт плану – висновок – роль пам'ятки в історії. Крок четвертий. Який загальний вигляд є будівля? Будівля театру має форму видовженого прямокутника. Дах театру двохсхилий. Над сценою чотирикутний купол. Наріжні вежі купола замасковані вихідні вентиляційні отвори. Масив обеліски титульного фасаду – це замасковані комини. Від цоколя до першого поверху стіни фасаду облаштовані рельєфним муруванням. Так в загальному виглядає будівля театру опери у Львові. Крок п'ятий. Зверніть увагу на фасад, на оформлення центрального входу. Форми фасаду вражають своєю величчю, багатством і різноманітністю. Центральний вхід театру прикрасен, прикрашений музами.
Триарочний відкритий портал з колонами, три головні входи. Над ними заглиблені напівовальної форми велетенські вікна. Горизонтальне мурування розділяє перший і другий ярус. Зверху портик завершується трикутним фронтоном. У цій частині тексту ми використали два називних речення, триарочний відкритий портал з колонами, три головні входи. Крок шостий. За допомогою яких деталей досягається велич пам'ятки? Фасад будівлі складається з багатьох оригінальних елементів. Високі колони, елегантні балюстради, глибокі ніші, прикрашені алегоричними скульптурними постатями. Вісім муз над головним карнизом, шість ангелів аркових ніш. Це підкреслює загальну картину піднесену духовної сутності будівлі. На фронтоні велична композиція радощі і страдання життя. Ця багатолика скульптура, скульптурна композиція завершується крилатими бронзовими постатями генія драми і комедії, трагедії і у центрі слави, яка тримає золоту пальмову гілку. У цьому уривку ми теж використали називні речення: високі колони, елегантні балюстради, глибокі ніші, прикрашені алегоричними скульптурними постатями, вісім муз над головним карнизом, шість ангелів аркових ніш. Крок сьомий. Як пам'ятка вписується у простір місцевості, архітектурний ансамбль території. Будівля театру справді гармонійно вписується в архітектурний ансамбль міста. Ця велична споруда прикрашає головний проспект Львова, проспект Свободи. Крок восьмий. Яка роль Львівського оперного театру в історії? Театр опери та балету, який місцеві жителі називають головним символом і перлиною Львова, поряд з Віденською та Одеською операми, входить до числа найяскравіших театрів Європи. Щодня красою і величчю театру захоплюються тисячі мандрівників з різних куточків світу. Опера єднає Європу. Ось твір і як він виглядатиме повністю. Крок десятий. Останній. Редагуємо твір-опис. Перечитайте записаний на чернетці текст. Чи відповідає твір плану? Чи пов'язані між собою частини твору? Вступ, основна частина та висновок. Перевірте, чи є у творі невиправдане вживання спільнокореневих слів. Перевірте написання слів, розділових знаків. І, звичайно, чи вдалося вам використати називні односкладні речення.
І наостанок. Учений Володимир Соченко писав: пам'ятки далекої минувшини – це матеріальні та духовні свідчення історичного шляху, пройденого людською цивілізацією. До своїх історико-культурних надбань людство ніколи не було.